Змін, серйозних змін, е, ні за Ющенка, ні за Табачника, ну, за нового Януковича я не відчув. Можливо, в самому змісті тестів, можливо, в підходах до тестування, да. Але, ви знаєте, я не сприймаю тести, коли е, можна, і ми це пробували робити, е, сліпим натисканням кнопок, принаймні на е, середній бал е, вийти. Навіть не читаючи. Ми це проходили. Коли вибирає система вибору, так воно є.
І при незалежному тестуванні також таке, таким чином можна діяти?
Практично. Ну, у нас там нема комп'ютерного цього. Я, наприклад, вважаю, і, до речі, ми починали це раніше, ніж незалежне тестування, коли абітурієнти проходили тестування в прямому режимі на комп'ютерах, і результат через три хвилини висвічується на табло внизу. І батьки сиділи, бачили, як на Олімпійські ігри йшла строчка, і зразу видно було, де батьки. Коли сьогодні оцінки за незалежне тестування отримують через два-три тижні, а то й місяць, отут я не знаю, де воно гуляє, що воно робиться і хто там робить. Я не знаю. Я не можу нікого звинуватити, я цього не знаю. Е, що стосується змін, немає змін, нічого не змінилося. Незалежне тестування і бал середнього атестата ще було за Вакарчука, і залишилось без змін. Ніяких змін немає.
Дякую.